Є знижки на Феністил гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Дивіться, зараз будемо про англійську говорити, тому що досі, хоч наче і 21 століття, і багато хто виїжджає за кордон, і у нас багато технологій різних, але дуже часто, от я навіть знаю, глядачка нам писала, дитина приїжджає в школу після української школи і не може після 5 років навчання англійської воду замовити за кордоном англійською.
Це от один ракурс, так, який ми обов'язково розкриємо, а інший ракурс дуже цікаво зрозуміти взагалі, як можна вивчити англійську за мінімальні кошти, тому що, знову ж таки, величезна кількість батьків стикається з тим, що репетитори зараз, на жаль, коштують недешево.
Так? Так.
Тому ми для всіх цих питань, для того, щоб їх обговорити, розставити всі крапки над «і», запросили до нас в гості мовного експерта Яну Козаченко. Це сертифікована мовна тренерка Кембриджського університету. Хто раптом не бачив, бо Яна вже була в нас в гостях, знайомтеся, будь ласка. Ми дуже раді вас бачити і дякую, що прийшли.
Доброго ранку.
Раді бачити, Ян, правда.
І дуже сподіваємося, що ви зараз от по всіх цих поінтах пройдетесь і десь дасте або чіткі поради, або, можливо, спростуєте якісь упередження, які є у нас, можливо, як в батьків, ну і поділитесь своїми історіями.
Та, ракурсів багато. Давайте, Ян, здалеку. Дивіться, я зараз беру не спеціальну школу, спеціалізовану по вивченню англійської, а таку середню школу, да, українську.
Чудовий план. Так. Так.
Зараз я чітко зачитаю, ми це дослідили.
Так.
У перших класах 2 години англійської на тиждень, у других, четвертих по 3 години, п'яті класи мають по 3,5 години, шості по 3, сьомі, дев'яті 2-3 години на тиждень. Цього достатньо?
Дивіться, це одвічна дилема між освітянами. Чий предмет важливіший?
Угу.
Моя мама вчитель математики, вона вважає, що 5 днів на тиждень потрібно вивчати математику. Я, звісно, за англійську мову.
І так кожен вчитель по своєму предмету, так.
І так кожний вчитель. Так, є хороші новини. В нову українську школу закладений стандарт такий, що по завершенні школи учень випускається з рівнем B2.
Угу.
Тобто ці години в
В ідеалі.
В ідеальному світі, так.
ідеалі за гарної залученості учня до процесу навчання, за чудового якісного викладання з боку вчителя, ми очікуємо отримати випускника з рівнем B2. Тому, якщо говорити про базову освіту, то цих годин досить. Інші хороші новини, що у профільній школі відводиться вже значна частина на суб'єктність учня, на його вміння пріоритизувати і робити вибір. І тому є змога взяти більшу кількість годин англійської вже в профільній школі і наздогнати, якщо раптом цих годин було не досить протягом попередніх циклів навчання. Тому дуже в НУШ закладені правильні речі, коли йдеться про англійську мову. Також важливо розуміти, що підійти до цього питання не кількісно, а якісно, тому що може бути і 5 годин на тиждень, але якщо фокус учня страждає, якщо вчитель Не до кінця використовує новітні підходи. Ми говоримо про те, що втрачається якість, і, відповідно, може бути достатня кількість годин, але якість занять буде менша, відповідно, результат гірший.
А як це перевірити?
Перевірити? Ну, дивіться, для вчителів є одна шкала, <laughs> так як викладається в основі НУШу, ми знаємо, що компетентнісний підхід, тобто після кожного заняття ми говоримо про те, що ми не вивчаємо англійську як шкільний предмет, ми вивчаємо англійську в контексті компетенцій, тобто умінь, мовленнєвих умінь.
Ні, ну як мені, як батьку, зрозуміти, наприклад, що моя дитина 5 годин ходить на англійську і.
І може воду замовити, так?
Це чудове запитання. Тобто ми говоримо про якість навчання в контексті того, як дитина послуговується англійською.
Так.
Тобто ми говоримо про те, що коли ви за кордоном, це базова англійська, це функціональні фрази на кшталт "can I have", на кшталт "чи можна мені", як мені пройти. Тобто це базовий арсенал, базова аптечка мовна, яку дитина здатна за цю кількість годин опанувати в школі в рамках шкільної програми без репетиторів.
Якщо немає, то це вже дзвіночок.
Це вже дзвіночок і для батьків, і для дитини, і для
І для батьків.
І для вчителя.
вчителя. Тому що ми всі складові одного процесу. Не лише вчитель звітує перед батьками, але й батьки відповідальні за те, як організований навчальний процес учня. Завжди пам'ятаємо про тріаду: батьки, вчитель, учень.
Так.
Ми всі партнери в цьому процесі.
Ян, знаєте, ще цікаво поділ на групи. От я пам'ятаю ще навіть в свої часи, коли я навчалась в школі, нас було в класі 28 чітко, і на вивчення англійської насправді ділили на дві групи.
Так. Так.
Але в тих класах, де менше 28 дітей було, а в нас випуск був великий, вони займалися все ж таки одним класом. І реально, от я раніше про це не задумувалась. Просто так було за стандартом. У нас одна група, там інша група. Зараз це ефективно взагалі. І чому, наприклад, якщо 28, то ми ділимо навпіл, якщо 27, то вже все. Навантаження ж на вчителя абсолютно інше.
Так, згідно повністю за наказом МОН 128, якщо 28 і більше дітей у класі, група ділиться. Чи це правильно? Моя особиста думка, це неправильно, тому що ми завжди мислимо про урок в контексті часу, відведеного на говоріння вчителю. Це умовно 30% і 70% учня. Тобто, якщо в класі 28-29 учнів, поділимо тривалість уроку на кожного учня, так, і тобто ми розуміємо, що там по хвилині там навіть менше
45 хвилин, так? Угу. На кожного.
Мізер, мізер.
виходить мізер, мова вивчається у процесі спілкування. Тому це неправильно. Однак є теж хороші новини. Органи управління освітою мають змогу ділити класи на підгрупи, але тоді вони фінансуються не освітньою субвенцією, вони фінансуються за рахунок бюджету громади. Чудовими кейсами є Чортківська громада, там, де Володимир Шматько, очільник, є амбасадором англійської мови, Копичинецька громада, очільник якої Богдан Келічавий теж є амбасадором англійської мови і впроваджує це оцими способами, і залучаючи волонтерів, які приїздять, і додаткові години, звісно.
Додаткові години, Ян, правильно? Ага, окей.
Тобто це рішення, яке можна вирішувати на місцевому рівні теж.
Приймає громада, там.
Я звертаюся до очільників громад, будь ласка, знайдіть кошти на англійську мову, на поділ груп, тому що це інвестиція у майбутнє України.
Ох, це як цікаво. Ага.
Англійська зараз – це зброя, і на часі інвестувати саме в англійську дітей.
Окей, нема таких громад, нема таких шкіл, 28 людей в класі, батьки не знають англійської. Що робити? Ютуб-канали, репетитори. А репетитори дорого, да?
Якісь безкоштовні, можливо, так.
Ваші поради.
Ми завжди недооцінюємо ресурси, які в нас вже є наявні і які безкоштовні. Чат GPT для батьків.
Опа.
Чат GPT – це ваш методист. Чат GPT – це ресурс, який вам дасть базові фрази, базові слова, усе, що ви хочете закласти дитині, і навіть порадить, як методично правильно їх донести до дитини. Це перше. Батьки, хто не знає англійської, Чат GPT – максимально деталізований запит. Як методист англійської мови, будь ласка, розкажи мені, як навчити свою дитину купити Кока-Колу в магазині за кордоном.
До прикладу, так?
Тобто це все можна зробити, і головне, я не володію англійською, зроби це для людини, яка не володіє англійською. І він видасть максимально дружній до батьків відповідь, максимально дружню.
Це 21 століття, люди, коротше кажучи, так?
Потім, якщо ми говоримо про, я бачу, навіть занотувала собі, щоб максимально швидко. У нас є картинки в телефоні. Показуємо дітям картинку з телефону. Показуємо їм, окей, піди зараз і знайди. Вам треба як батьку або матері, яка не знає англійської, сказати єдине слово find, знайди. Find і показуєте яблучко. Дитина пішла, знайшла яблучко і каже apple. Ваше завдання максимальними, мінімальними засобами змусити дитину розмовляти англійською, і це можливо.
Це навіть якась така ігрова форма.
Звісно, їдемо, збираємося за кордон, готуємо аптечку англійської мови. Доню, розкажи мені, які тобі фрази потенційно потрібні будуть, щоб ти могла послуговуватися англійською за кордоном.
Які у тебе хронічні хвороби? Що болить? Щоб ти одразу вивчила це спочатку, та.
Власне, а я завжди кажу, що із здоров'я, із хвороб потрібно починати вивчення мови, бо це для життя, це аптечка.
Навіть з дитинства, та.
Аптечка англійської мови. Тому фрази, чи можу я купити, покажіть мені, будь ласка, це все те, що ми можемо ось тут вже і зараз готуватися для виїзду за кордон, і діти будуть добре почуватися. І головне розуміти, для чого це все. Мова і мотивація до мови – це коли ми розуміємо, для чого ми це робимо, щоб що. І коли ми даємо відповідь на це, ми не будемо ніколи мати виклик з мотивацією, тому що дитина розуміє, для чого.
Ян, я хочу, щоб ви зараз подивилися невеличке відео. Це ще один вчитель, так, Анна Кисельова, вона вчитель англійської мови. І вона звертає увагу на ще одну таку прогалину, так, чи проблему в освітній системі, в системі вивчення мови. Подивіться, будь ласка, і прокоментуйте нам цю історію.
Угу.
Як на мене, найбільша проблема викладання англійської мови в українській школі полягає саме у тому, що викладання ведеться виключно українською мовою. Діти ніколи не заговорять і не будуть висловлювати свої думки, якщо вони будуть чути тільки рідну мову. Зараз існує дуже багато безкоштовних ресурсів, які можна залучити до вивчення мови у домашніх умовах. Наприклад, це соцмережі, це TikTok. І якщо батьки також будуть долучатися до цього процесу і при наявності хоча б базового рівня мови будуть розмовляти з дітьми на якісь побутові теми, то результат буде видно дуже скоро.
От чи дійсно навчання англійської мови українською, та, мовно кажучи, шкодить вивченню англійської? Давайте так я перефразую.
Дивіться, навчання мови українською. Мені здається, ця тема така дуже спекулятивна, тому що кажуть, о, вчителі англійської часто використовують українську на уроках англійської.
Угу.
Мені здається, не таким злом є використання української на уроках англійської спорадично, інколи, як невміння інколи вчителя використати українську як ефективний інструмент донесення того, що займе дуже багато часу англійською. Наприклад, якщо це яблуко, то, звісно, можна сказати, що це там, ну, це там фрукт, який там росте в Україні і так далі. І там діти скажуть «it's an apple», пояснити це англійською. Але якщо це слово умовно автономія, ви можете уявити, як пояснити концепт цього слова, значення слова англійською, щоб діти здогадалися, що це автономія.
Англійською, щоб діти зрозуміли.
Тут українською не всім поясниш, так.
Власне, тому українська не є недостатком на уроці англійської мови. Радше те, як вчитель використовує її, як він використовує свою першу мову, це є суперсилою вчителя англійської мови. Тому дуже важливо, звісно, балансувати, максимально робити вибір в бік англійської, але українська не є недостатком, коли треба дуже швидко, точково щось пояснити і піти далі, пріоритизувати в бік тем, які є цільовими на цьому занятті.
Ян, зараз, якщо на геополітичну мапу подивитися, на всі ці зустрічі в Алясці, у мене провокативне питання. Може, ну його то англійську вже. Може вже китайську починати, японську, корейську, я не знаю.
Дивіться, моя вчителька, яка зліпила мене, мій скульптор англійської мови Ірина Петрівна Чепига, вона завжди нам повторювала, що скільки мов ти знаєш, стільки мов ти людина. І я згідна, я вільно спілкуюся трьома іноземними мовами, це іспанська, англійська і польська. І я вважаю, що мова – це якраз та річ, яка має супроводжувати вас у ході всього життя. Вивчення мов я маю на увазі. Тому що кожна мова – це світогляд, кожна мова – це розуміння краще людини по той бік, з якою ми спілкуємося. Це крос-культурна комунікація, навичка 21 століття.
Але зовсім останнє запитання. Зараз одна з компаній, відомих нам всім, там винайшла, що через навушники можна спілкуватися, не вивчаючи іноземну мову, через перекладача.
Як через перекладача, та.
Нащо вивчати мову тоді, Яна?
Єгоре, це провокація.
Ну, але, вибачте.
Ну, але, бачите, технології йдуть вперед, і справді деякі люди не хочуть напрягатися.
Дивіться. Ми ж трактуємо мову не лише в контексті того, що ми перекладаємо чи нас перекладають. Ми її трактуємо в контексті кроскультурного обміну, пізнання культур, розширення світогляду.
Ага.
Тому це ніколи навушнику в усі вам не дасть. Але функціонально так, для дуже зайнятих людей він стане хорошим рішенням, але нам, філологам, 15 років тому говорили про це в університеті, і досі цього навушника унікального не існує.
Ага.
Тому
Тому йдемо вчитися.
вчимо мови і розвиваємося, і будуємо Україну, і говоримо про Україну за кордоном, бо лише ми.
Вчіться, вчіться, вчіться. Яна, спасибі величезне. Яна Козаченко, дякую дуже.
Дякуємо.
Сніданок триває, хвилина ранок далі по курсу.